Тема сьогоднішнього уроку – це активність радіоактивної речовини та застосування радіоактивних ізотопів. На минулому уроці ми з вами розібрали, що таке радіоактивність, що це не щось не небезпечне, не корисно, це фізика, яку потрібно знати, що є певні в природі їх велика кількість радіоактивних речовин, які при бомбардуванні їми альфа-частинками, бета-частинками або гамма-частинками мають здатність випромінювати радіоактивні речовини. І в залежності від цього ми будуємо далі наш урок. Сьогодні ми дізнаємося, а яка це активність і від чого вона залежить, і що можна з цією активністю робити. Запишіть тему сьогоднішнього уроку. Чи можна дізнатися, яке саме ядро в певної радіоактивної речовини розпадеться першим? Коли бомбардують радіоактивну речовину, ось головна із небезпек, або поки що не отримали, не отримали інформацію, яка з цей процес поділу однієї речовини на інші, він не контрольований. Нікуди, ніколи не знаєш, яка речовина розпадеться наступною. Тобто цей процес хаотичний, він не контролюється. Тобто ми не знаємо, що буде першим, що буде на останнім, другим, що буде останнім. Це не, поки що невідомо на даний час. Розпад того чи іншого ядра радіонукліда – це подія випадкова. Запам'ятайте, тобто на майбутнє, може, ви своє життя пов'яжете з атомною енергетикою, будете вивчати це більш детально. І головне, що вам потрібно запам'ятати, що цей процес, він випадковий. Ядра поділяються невідомо коли і як.
Закриту скляну колбу, що містить певну кількість радону двісті двадцять, то виявиться, що приблизно через п'ятдесят шість секунд кількість радону в колбі зменшиться вдвічі. Ще через п'ятдесят шість секунд із решти атомів знову залишиться половина і так далі.
Отже, зрозуміло, чому інтервал часу в п'ятдесят шість секунд був названий періодом піврозпаду радону двісті двадцять. Період піврозпаду.
Тобто ви, мабуть, чули, коли кажуть про Чорнобильську катастрофу, піврозпаду. Що таке піврозпаду? Ви бачили експеримент, що поклали в баночку е, радон, і через п'ятдесят шість секунд його кількість зменшилась вдвічі. Це є е, період розпаду радону п'ятдесят шість секунд, тобто на піврозпаду, коли кількість його стає менше. Е, через ще п'ятдесят шість секунд його ще стало ще менше, тобто ось від тієї половини залишилась ще половина. Тобто період піврозпаду має позначку Т велика з індексом одна друга. Це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. І е, період піврозпаду вимірюється в секундах. Далі ви зараз побачите слайд, де приведені е, таблиця періоду піврозпаду деяких радіонуклідів. Наприклад, е, карбон чотирнадцятий має, тобто його кількість зменшиться вдвічі через п'ять тисяч сімсот років. А ось уран двісті тридцять вісім або уран двісті тридцять п'ять, як в Чорнобилі, його період піврозпаду, тобто його кількість в земній корі, у воді, зменшиться вдвічі через нуль цілих сім десятих мільярдів років. Або уран двісті тридцять вісім зменшиться вдвічі через чотири цілих п'ять десятих мільярдів років. Ем, якщо подумати про ці числа, можна зрозуміти, ось іноді ви дивитесь якийсь документальний фільм про динозаврів, або там щось знайшли ще в е, земній корі, або в е, айсберг якийсь е, отколовся і е, потім розтанув, і побачили, що там щось знайшли, і цій знаходці е, п'ять, шість, сім мільярдів років. Я, звідки вони розуміють про це? Ось вам підказка, да, сьогодні ми поговоримо ще про це, звідки ж вони розуміють, де це застосовується. Але ось дивіться, що е, чому е, радіоактивні речовини небезпечні, тому що вони продовжують свою реакцію е, іноді е, протягом мільярдів років.
тобто показують свою активність. Період піврозпаду не залежить, це можна запам'ятати, зробити скрін або записати, від того, чи, в якому стані знаходиться речовина, тобто на радіацію не впливає температура, від часу, від місця, де знаходиться, тобто ви бачите приклад космос, наприклад. Тобто, може, мабуть, чули, колись там була думка, що радіоактивні відходи можна там вивозити на якусь іншу планету, щоб ні, на місяць. Навіщо там же людства немає? Від умов, в яких знаходиться речовина. Ось чотири фактори, <clears throat> на які не впливають на період піврозпаду. Якщо кількість атомів урану двісті тридцять восьмого та радію двісті двадцять шостого з однаковою, є однаковою, а е, з якого зразка за одну секунду вилетить більше альфа-частинок, як ви думаєте?
Атомів урану двісті тридцять вісім і радію двісті двадцять шість є однаковою, з якого зразка за одну секунду вилетить більше альфа-частинок. Період піврозпаду радію двісті двадцять шість становить тисячу шістсот років. Урану двісті тридцять вісім – чотири цілих п'ять десятих мільярда років. Періоди піврозпаду даних радіонуклідів відрізняються майже у три мільйони разів. Тому за той самий час у зразку радію відбудеться набагато більше альфа-розпадів, ніж у зразку урану.
Тобто йому потрібно в мілья... три мільярди разів швидше розпастися. Тобто, уявіть, що ми маємо однакову кількість атомів, і вони ем, за певний інтервал часу повинні розпадатися. Відповідно, чим менше часу на піврозпад, тим більше альфа-частинок повинна е, вилетіти. Ось така закономірність. Так ось, ми перейшли до наступного визначення. Також зробіть скрін або випишіть це визначення. Активність радіоактивного джерела – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу.
Одиниця активності
Одиниця активності в СІ, тобто систему інтернаціональності, тобто коли кажуть про активність радіоактивної речовини, вимірюють її в бекерелі. Вага, маса в кілограмах, довжина в метрах, радіоактивність бекерель. Радіоактивність умовно позначається великою латинською літерою А, і один бекерель – це означає один розпад на секунду, тобто, або одна секунда в мінус першій степені. <clears throat> Позасистемна одиниця активності, названа на честь вчених, які відкрили, це сім'я Кюрі, і позначається Кі, але дуже рідко зустрічається, це вам для, якщо може зустрінути. Один кюрі – це три сьомі помножити на десять десятих бекерель. Чому так велика така різниця? Тому що коли тільки починалися вчені, вчення, інформації про е, обсяги радіоактивності були маленькими. А надалі, тобто ми вже будуємо атомні електростанції, відповідно, активність нам потрібно знати як, ну, побільше. Так ось, ем, активність можна розрахувати за формулою, запишіть її. Лямбда помножити на n, де n – це кількість атомів радіонукліда в зразку на даний час, лямбда – це стало, стала радіоактивного розпаду радіонукліда, тобто якась константа, яку ми беремо з довідника і е, знаходимо. Лямбда – це нуль цілих шістдесят дев'ять поділити на період піврозпаду для кожної речовини. Тобто ми дивимося, що нам, що розпадається, а потім е, підставляємо нашу лямбду. Так ми зможемо знайти активність нашої речовини. Е, зараз ви бачите графік залежності активності радію двісті двадцять шість від часу. Тобто ми казали, що йому потрібно е, п'ять тисяч сімсот років на піврозпад, тисяча шістсот років, вибачте, тисяча шістсот років на піврозпад. Тобто, якщо через тисячу шістсот років його активність зменшиться вдвічі. Була вісімсот, стала чотириста. Через ще тисячу шістсот років ще впала на два рази, стала двісті і так далі. Де ж використовуються ізотопи?
радіоактивних ізотопів.
Існує два основних напрями використання радіоактивних ізотопів. Перший – використання радіоактивних ізотопів як індикатор. Радіоактивність є своєрідною міткою, за допомогою якої можна виявити наявність елемента, простежити за поведінкою елемента під час фізичних і біологічних процесів.
Готові.
Наприклад, щоб з'ясувати, як рослини засвоюють фосфорні добрива, до цих добрив додають радіоактивний ізотоп фосфору, а потім досліджують рослини на радіоактивність і виявляють кількість засвоєного фосфору.
Тобто,
Другий напрямок – використання
тобто е, в рослинах беруть, додають е, м, до води, наприклад, фосфор. І потім беруть якусь рослину вибірково з поля, дивляться на неї під е, м, с- приладами, де можна про- м, е, на цю рослину дивляться, наскільки якісно вся рослина засвоїла цей, е, м, цю речовину. І так само можна зрозуміти, що і е, ті речовини, які потрібні для росту або для захисту, також засвоюються саме цими ділянками.
радіоактивних ізотопів як джерел гамма-випромінювання. Розглянемо кілька прикладів. Використання гамма-випромінювання для лікування онкозахворювань. Щоб гамма-промені не знищували здорові клітини, використовують декілька слабких пучків гамма-променів, які фокусують на пухлині.
<clears throat> М- Може, колись ви дивилися е, е, фільми там, де е, пухлини підсвічують іншим кольором, тобто додають спеціальні розтві- е, раствори, потім дивляться, вони залишаються в пухлинах, і потім вже ем, е, радіонуклід діє саме на ці ділянки.
Застосування радіоактивних ізотопів для діагностики захворювань. За кількістю йоду в щитоподібній залозі зручно стежити за допомогою його гамма-радіоактивного ізотопу. Якщо щитоподібна залоза в нормі, то через певний час після введення в організм йоду сто тридцять один гамма-випромінювання від нього матиме певну оптимальну інтенсивність. А от якщо щитоподібна залоза функціонує з відхиленням від норми, то інтенсивність гамма-випромінювання буде аномально високою або навпаки низькою. Аналогічний метод застосовують для дослідження обміну речовин в організмі, виявлення пухлин.
Визначення віку стародавніх предметів. Поки тварина або рослина живі, вміст радіоактивного карбону в них залишається незмінним. Після припинення життєдіяльності організму кількість радіоактивного карбону починає зменшуватися. Зменшується й активність бета-випромінювання. Знаючи, що період піврозпаду карбону чотирнадцять становить п'ять тисяч сімсот років, можна визначити вік археологічних знахідок.
Тобто дивляться залишки карбону, а він буде завжди в кожній клітині, скільки його залишилося, яка його активність, і відповідно будують зворотню цепочку, по якій розуміють, чи скільки років було цій рослині.
Гамма-випромінювання в техніці. Існують гамма-дефектоскопи, за допомогою яких перевіряють, наприклад, якість зварених з'єднань. Завдяки тому, що гамма-промені по-різному поглинаються масивною сталлю і сталлю з порожнинами, гамма-дефектоскоп бачить тріщини всередині металу, а отже виявляє брак ще на стадії виготовлення конструкцій. Знищення мікробів за допомогою радіації. Певна доза опромінення вбиває організми, але ж не всі вони корисні для людини. Так, медики невпинно працюють над тим, щоб позбутися хвороботворних мікробів. Такі процедури називають дезінфекцією та стерилізацією.
І одну задачку розв'яжемо. Період розпаду йоду сто тридцять один дорівнює вісім діб. Чому рівна стала радіоактивного розпаду даного радіонукліду? Дивимося, записуємо дано, як на слайді. вісім діб перекладаємо в секунди, вісім помножити на двадцять чотири, помножити на шістдесят і помножити на шістдесят. Нам потрібно знайти нашу лямбду. Для цього в нас є формула нуль шістдесят дев'ять поділити на період піврозпаду йоду, тобто на вісім діб наше. Ділимо і отримаємо, що лямбда в нас буде дев'ять цілих дев'яносто вісім помножити на десять мінус сім секунда в мінус першій. Ось така стала радіоактивного розпаду.
Для того, щоб е, грамотно розв'яза- розв'язувати ці задачі, нагадую про цю формулу, яку потрібно записати та запам'ятати. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер двадцять чотири, за бажанням на закріплення матеріалу виконати вправу номер двадцять чотири один. Е, Чи є до мене запитання?